Ну а поки війна триває, кожен українець мусить докладати зусиль до наближення нашої перемоги.
Так і роблять наші жінки, котрі знайшли тимчасовий прихисток від війни в Чорногорії.
Чим саме займаються там волонтерки, дізнаємось за мить.
На землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк.
Ось так, співаючи, українці в Чорногорії плетуть маскувальні сітки. Щодня тут збираються десятки людей. Вони обговорюють останні події, просто розмовляють та роблять речі, необхідні для захисту наших військових.
Саме таким заходом, як сітки, ми гуртуємося, ми робимо одну справу разом, ми спілкуємося. Це ніякі ліки, ніякі психологи не допоможуть так, як спілкування разом і просто бути разом, і мати можливість допомогти Україну навіть за 2000 кілометрів від дому.
Юлія приїхала до Чорногорії після початку повномасштабного вторгнення. Пригадує, спочатку шукала таких же вимушених переселенців, як і сама, а в результаті разом з іншими небайдужими створили цілу сім'ю однодумців.
Почали приєднатися ті люди, які дійсно бажали допомогти Україні. Це не тільки українці, це і місцеві, і з Азербайджану є, і з Білорусі є, і з інших країн.
Альона – одна з тих, хто не пропустив жодної зустрічі. Жінка родом із Севастополя. 2014-го після окупації разом із сім'єю переїхала до Одеси. Проте місто довелось залишити через повномасштабне вторгнення Росії. Так Альона із сином опинилась у Чорногорії.
Українці приїжджають до якогось міста, країни, шукають чати, де вони, хто вони, <laughs> як знайти, зв'язатись. І от в таких чатах стали виставляти, що плетуть сітки. Боже, я була дійсно щаслива, що є така змога. Я не вірила, що в Чорногорії така курортна країна, що тут можуть бути такі ініціативні люди.
Щодня до плетіння сіток долучається кілька десятків людей, і в кожного з них є своє завдання.
У нас три бригади. Перша бригада – це ті, хто ріже фланзелін. Це може бути і 10 чоловік. Переважно це підлітки або бабусі. Просто ріжуть. Ну, от. А друга бригада – це ті, хто скручує. Бо нам треба, щоб швидше плести, нам дуже зручно, коли вони скручують. Ну, от ці стрічки самі. Ну, а це друга бригада. Ну, от. І вже плетуть дівчата, це Насамперед, це наші матусі.
Українці в Чорногорії плетуть сітки вже майже 2 роки, і за цей час вони стали не просто друзями одне одному, а справжньою родиною.
Люди приходять зі спільною метою, приблизно однаковими почуттями, і які там і складнощі, коли в новинах приходять, ти плетеш, ти це обговорюєш, це проговорюєш. І коли радощі в новинах, ти теж приходиш, це як це сім'я.
На зустрічі Альона часто приходить із сином. І не тільки вона, там завжди багато дітей. Вони допомагають дорослим або ж просто граються та створюють малюнки для наших воїнів.
Єгора і бабуся з'явилася своя, <laughs> навіть дві, мені здається.
За час існування павучки-україногорці, так називають себе учасники ініціативи, сплели вже тисячі квадратних метрів сіток. І цього замало, зізнається Юлія. Нашим військовим потрібно набагато більше, адже термін служби маскувальної сітки на фронті зазвичай лише кілька днів.
Коли нам пишуть, що дрон застряв у нас у сітках, і це наш другий день народження, ну це взагалі космос. Ну просто це так рухає, це так мотивує.
Спочатку маскувальні сітки плели більше для рідних тих, хто долучився до ініціативи, а зараз уже звертаються і незнайомі військові, ще нікому не відмовили.
Розмір, кількість, розмір і кольори. Це три питання, які я в них завжди. І номер нової пошти.
Сітки, які українці плетуть у Чорногорії, дуже легкі та зручні у використанні, адже плетуть лише з флізеліну, що замовляють з України.
Не впитує вологу, вона дуже швидко сохне, вона легка, дуже легка. Наприклад, там, якщо там 20 квадратних метрів з тканини, там, з бавовняних тканини, це було десь 20 кілограмів, то тут це 5 кілограмів.
Юлія з командою плетуть спеціальні сітки для різних пір року, змінюючи основний колір. Потім передають нашим перевізникам. Щоби сітки потрапили до України, вони мають переїхати кордони кількох країн, а там інколи просто не пропускають товари військового призначення. Тож один із щоденних клопотів павучків україногорців – це аби їхні сітки безперешкодно потрапляли до наших військових.